Всім привіт, з вами я, Тимофій, і сьогодні буде розіграш в Steal. А цього разу вже точно я не просру тих брейнротів, надіюсь. І розіграш буде на Буріто Бандито або Пірута Бічикритера. На цих двох, коротше, розіграш. У Steal Brainrot. Відео буде де 30. Це відео я викладу, коли починається роздача 31 грудня. Якщо я буду встигати, бо в мене тоді день народження. Тож можна рахувати, що халявні брейнроти. Ну, я ще можу буду роздавати то-то-то Сахура. Це вже в майбутнє. Ну, це вже буду приблизно 1 листопада його розігрувати. Ой, не листопада, 1 грудня, а не 1 листопада. Розіграш починається зараз, а закінчується 1 грудня. Напишіть коми я і можете отримати з шансом то-то-то Сахура. 2,2 мільйона секунду без ефектів. Ну, на цьому відео закінчується. Всім пока.